На четверо розкопана, розрита могила. Чого вони там шукали? Що там схоронили старі батьки? Ех, якби то найшли те, що там схоронили, не плакали б діти, мати не журилась.
Не вмирає воля, і не ситий не виоре на дні моря поле, не скує душі живої і слова живого, не понесе слави Бога, великого Бога. Не нам напрю з тобою стати, не нам діла твої судить. Нам тільки плакать, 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 і хліб насущний замісить кровавим потом і сльозами. Кати знущаються над нами, а правда наша п'яна спить.
Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні. Чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими і неоплаканий своїми, в неволі плачучи умру і все з собою заберу. Малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі.
Світе тихий, краю милий, моя Україно. За що тебе сплюндровано? За що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась? Чи ти діточок непевних звичаю не вчила? Молилась, турбувалась день і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаю навчала. Виростали мої квіти, мої добрі діти, панувала і я колись на широкім світі. Панувала.
Нащо мені чорні брови, нащо карі очі, нащо літа молодії, веселі дівочі? Літа мої молодії марно пропадають. Очі плачуть, чорні брови от вітру линяють, серце в'яне, нудить світом, як пташка без волі. Нащо мені краса моя, коли нема долі?
Тяжко мені сиротою на сім світі жити, свої люди, як чужії. Ні з ким говорити, нема кому розпитати, чого плачуть очі, нема кому розказати, чого серце хоче, чого серце, як голубка, день і ніч воркує. Ніхто його не питає, не знає, не чує. Чужі люди не спитають. Та й нащо питати? Нехай плаче сиротина, нехай літа тратить. Плач же, серце, плачте очі, поки не заснули, голосніше, жалібніше, щоб вітри почули.